Всім привітик! І це влог. Зараз я збираюся, знову збираюся. Ось такий лук. Останні влоги я постійно кудись збираюся. І в цей раз я збираюся в університет. Но не навчатися, я навчаюся онлайн. А в університет я збираюсь для того, щоб замовити студентський, який до сих пір не зробили. Ось так. Сподіваюсь, що сьогодні все-таки вирішиться щось зі студентським і його все-таки зроблять. Так як їду я не сама, то там я, скоріше за все, буду мало знімати. Можливо, якісь кадри познімаю, але не багато. Тому так, зараз покажу вам, що я з собою беру. Я все склала в ось такий рюкзачок. Тут документики, які потрібні, я їх показувати не буду. Ось документи тут. Потім фотографія. Фотографія. Боже, де вона? Ось фотографія. Потім я тут взяла серветки, там все, в принципі, павербанк. Потім взяла блиск, бальзамчик і буду йти. Ось така, до речі, у нас класна погода сьогодні на вулиці. Сонце. Це жах, але ми студентські так і не замовили. Їх до сих пір немає. Я в шоці просто. Коли вони вже будуть? Зато документи віддали другий раз. Копії документів. Я вже прийшла додому. Зараз шукаю для доповіді трохи інформації. Як ви зрозуміли, студентськими нічого не вирішилось. І невідомо, чи будуть взагалі у нас студентські в цьому році. А взагалі до кінця четвертого курсу. Я сподіваюся, що це вирішиться, бо якби ми гроші за це заплатили. Я вибачаю, що я шепелявлю трохи. Просто коли швидко говорю, в мене за лайнерами трохи шепелявість з'являється. Ось, ну, да. Завтра в мене треш-день, в мене четвер і п'ятниця взагалі такі чуть-чуть жорсткі дні. Бо там з 8, по-перше, ну, крім того, що з 8 у нас завтра перші дві пари це англійський, а вранці мені дуже важко говорити, тому для мене трохи жахливо, що у нас якби англійський. Мені треба зараз для доповіді трохи інформації пошукати і також почитати по українській. Трохи щось там почитати треба і, якщо що, законспектувати.
Тому зараз я якраз цим і буду займатися. Ось. Буду зараз робити домашні. Я не знаю, що ще до цього додати, до того, що я домашні буду робити. Ну і сьогодні такий влог вийшов. Просто не знаю. Пишіть, чи подобаються вам такі влоги в коментарях. Я вже трохи пошукала інформації для доповіді по українській культурі. Хочу, до речі, ще доповнити, що я думала, що мені в університеті погано стане, бо ми спочатку дуже довго шукали аудиторію, ми не могли зрозуміти, куди нам взагалі йти, що значить навчатися онлайн. Навіть не знати, куди йти, це все оформляти. І не знати, де кабінет знаходиться, аудиторія. Ось. І так жарко на вулиці сьогодні, я думала, що просто що я не виживу там. Я вся мокра, я прийшла додому, поїла, чому одразу не знімала, бо просто жахливо. Себе почувала, мені жарко було, якщо чесно, я думала, це буде того варте. Насправді це нічого не варте. Бо студентських у нас до цих пір немає. Я не буду просто більше нічого говорити, бо в мене нема слів, одні емоції про цю всю ситуацію. Якби. Я з одногрупницею готовлю доповідь, тому я трохи зараз знайшла інформації, можливо, ще щось знайду. Ось, мені треба, якщо не помиляюся, ще почитати українську мову, як я й говорила. І, в принципі, все, скоріш за все. На сьогодні. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, що у мене завтра з парами. Не пам'ятаю. Серйозно. Зараз я прямо при вас подивлюся, які в мене взагалі пари. Я ще хотіла сьогодні сценарій для відео написати. Ну, в результаті, що з сценарієм не так. Я його вже декілька днів пишу. Якщо чесно, я написала достатньо так, але все рівно не все. Треба буде ще дописувати до кінця сценарію. І якби пишіть в коментарях, чи подобаються вам ось такі якісь влоги. Останні влоги я кудись їжджу постійно. Так просто співпадає, так виходить. Ось. Взагалі не знаю, що у нас завтра. У нас завтра.
У нас завтра, до речі, перша пара — це лекція по українській мові. Вау. Хоч щось позитивне. У нас англійська, як виявилось, друга пара. Потім у нас іще організація психологічної служби буде лекція. Українська мова буде практика. І українська культура семінар буде. Ну, це зрозуміло. У нас завтра 5 пар виходить. Це треш. Як вижити? Просто. Ось, но в п'ятницю. Стоп. Yes. А, блін. Стоп. Я щось нічого не розумію. А, в п'ятницю у нас такі є пари. <laughs> Боже, яка я наївна просто. Реально. Стоп, а вівторок у нас на наступному тижні нема пар. Ну, вони з'являться по-любому. Ось, і в п'ятницю у нас буде загальна психологія з практиком, буде одна пара лекції. Другої пари у нас в результаті немає. Потім, що там, культура здоров'я особистості у нас семінар, загальна психологія з практиком, практика і культура здоров'я особистості лекція. Виходить, у нас 4 пари, але з пропуском. Тобто у нас до 4 пари. Нема слів. Ідеально. Ідеально просто. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я буду зараз готувати українську мову, але вже знімати вам нічого не буду. Зараз просто підготовлю і буду вже відпочивати. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик. І всім пока-пока!